Вітаю на органічній садибі. Сьогодні розповідаю про підживлення дріжджами. Це дуже хороший стимулятор росту, адже дріжджі містять як багато вітаміну В, так і виділяють в процесі своєї життєдіяльності азот. Як приготувати розчин для підживлення? Беремо 12 грам сухих дріжджів, розводимо у літрі теплої води і додаємо столову ложку цукру. Даємо настоятись такому розчину приблизно 2 години, можна трошки більше. Розводимо цей розчин у 5 літрах теплої води. І це у нас буде 6 літрів маточного розчину. Літр такого маточного розчину ми розводимо на 10 літрів теплої води і поливаємо по літру під кожну рослину. До речі, коли ми поливаємо дріжджами, підживлюємо, луночки мають бути вологі. Тобто, якщо у нас не було дощів і сухо, обов'язково треба полити добре наші рослинки, які ми будемо підживлювати. Дріжджі просто шикарний стимулятор росту. І, ну, як на мене, він навіть покраще за будь-які професійні стимулятори росту. Хоча краще, безумовно, їх поєднувати. До речі, у мене на каналі є відео про комплекс Топ Стрес. Це саме набір таких оптимальних стимуляторів росту. І я саме поєднував ці підживлення, тобто я підживив всі свої рослини як дріжджами, так і обробив стимуляторами росту по листу. Єдине у мене виключення — це томати. Я їх дріжджами не підживлював, адже вони можуть зажирувати. Ну, єдине, які я підживив томати дріжджами, це ті, які виглядали слабше за інших. Ну, от, наприклад, якщо подивитися, цей кущ потужний, а цей такий в порівнянні виглядає гірше. Ну, чи посаджені пізніше. Відповідно, такі більш слабкі кущі я підживив, всі інші томати я не підживлював. Баклажани ж, перці, огірки, все інше, всі овочі я підживлюю дріжджами обов'язково щорічно. Проводжу я таке підживлення один раз за сезон. Підписуйтесь на органічну садибу, буду надалі розповідати вам як про органічні підживлення, так і про інші нюанси вирощування органічних овочів.